Про такі кричущі новини для росіян, зокрема, така постать, як Рамзан Кадиров, ви його знаєте. І от учора з'явилися ввечері новини, нібито його син Адам Кадиров, син голови Чечні, перебував за кермом автомобіля, який потрапив в Д Т П у Грозному. Після інциденту літак Ан сто сорок вісім сто Е М, як шпиталь, що літає, вилетів із Грозного до Москви, ймовірно, із Кадировим. Так от, у Грозному шістнадцятого січня трапилося резонансне Д Т П. Зазначається, що машина, в якій перебував син голови Чечні Адам Кадиров, рухалася першою в кортежі та на дуже високій швидкості. Джерело в республіці розповіло виданню, що після Д Т П до республіканської лікарні в Грозному привезли також інших постраждалих, проте уточнити їхню кількість і тяжкість каліцтва він не зміг. Співрозмовник додав, що машина, в якій перебував вісімнадцятирічний син голови Чечні, рухалася першою в кортежі та на дуже високій швидкості, а за кермом був сам Адам Кадиров. Автомобіль нібито зірвався з руху на ходу, а потім вдарився в якусь огорожу. Мабуть, він не впорався із керуванням. Тоді як інше джерело розповіло Кавказ Реалії, що Кадиров прийшов до тями та перебуває разом із лікарями в аеропорту Грозного. Його стан не викликає побоювань у лікарів. Після аварії зазначалося, що Адам Кадиров нібито перебував у реанімації в одній з клінік Грозного. Туди могли перекривати дороги. Згодом видання з посиланням на дані сервісу Flightradar повідомило, що з Грозного вилетів все ж літак, що використовується М Н С Росії як шпиталь, що літає. Що іще дописують у ЗМІ? Так от, літак-госпіталь Ан сто сорок вісім сто Е М М Н С Росії, який вилетів сьогодні з Грозного після повідомлень про Д Т П за участю сина Рамзана Кадирова Адама, приземлився в московському аеропорту Внуково о першій ночі десять хвилин за московським часом, випливає із даних Flightradar. Слідом за санітарним бортом до Москви стартував Airbus із бортовим номером Р А сімсот тридцять чотири сімнадцять компанії «Русджет», пов'язаний із російським екс-депутатом та інвестором Євгеном Тоголуковим. Як випливає з даних витеклої бази прикордонної служби Ф С Б, саме цим бортом Рамзан Кадиров регулярно літає в О А Е останніми роками. Також показувалися кадри того, як Flightradar відслідковував політ літака. І раніше напередодні повідомлялося, що нібито син Кадирова перебуває у важкому стані. Спочатку повідомлялося, що після аварії його планували реанімувати і доправити до Москву. Е, але все ж є дані, що машина не просто не впоралася із керуванням і виїхала в огорожу. Деякі дані є нібито так, на дорозі виникла перешкода, в результаті машини зіткнулися одна з одною, внаслідок чого кілька, кілька людей виявилися постраждалими.
Е, ось що дописують. Але, знаєте, на фоні цього в українських соцмережах, в різних пабліках з'являлися також і е, дописи, які мали на меті повеселити трошки народ, адже досить тяжко зараз знаходити позитив. І от нібито Рамзан Кадиров, який раніше перебував у лікарні, в нього відмовляли нирки, е, що було м- нещодавно знову ж таки. Е, також повідомлялося, нібито е, Рамзан Кадиров готував наступника на пост глави Чечні свого сина, так? Але от син не вижив, нібито е, в Рамзана була змога наготувати собі наступника, але і той не впорався з керуванням. Були досить такі цікаві кадри в мережах. Можете пошукати їх, якщо вам захочеться трошки посміятися. Але все ж, що ще дописують про цю серйозну аварію? Також, також були зображення залишків від автомобіля, який залишився, але згодом з'являлися деякі дані, нібито Адам Кадиров прийшов вже до тями і перебуває з лікарями в аеропорту Грозного. Інші джерела писали, нібито він перебуває у важкому стані. Як ми знаємо, росіяни дуже люблять приховувати і тримати це все в величезній таємниці, але все ж ми тішимо себе надіями, що усі ті, хто е, хочуть завдати шкоди і зла для України, самі е, помруть від своїх же і побажань для українців. Що іще дописувалося? За даними ЗМІ, Адам Кадиров прийшов до тями в реанімації. Санітарний літак приземлився у Внуково близько першої ночі, знову ж таки. І його спочатку доставили до реанімації республіканської лікарні, після чого ухвалили рішення про транспортування до Москви. Інформація про стан постраждалого на той час різнилася. Ем, За даними Кавказ Реалії, Адам сам знаходився за кермом автомобіля, який йшов в першому кортежі і рухався нібито на високій швидкості. От такі дані були із Росії. Е, які висновки можемо зробити для себе? Перше, це бути обережним на дорогах, тому що дуже слизько. І друге, все ж навіть ті, хто завдають шкоди для українців, теж не вічні. І нехай вони страждають з кожним днем все більше і більше. А тепер перейдемо до іншого, адже в Ірані теж зараз ситуація досить нестабільна. І от посольство України в Ірані призупинило свою роботу, як повідомляють у представництві, про відновлення діяльності посольства, а також про подальші дії та можливі зміни будуть інформувати додатково. Але, знаєте, поки працювали росіяни, Збройні сили України також працювали і Пташки летіли українські до росіян, аби їм було непереливки. Так от, Росію атакували майже сто дронів. Вибухи чули в семи регіонах, зокрема в Сочі. Під час атаки були обмежені роботи аеропортів у Краснодарі, Саратові та Волгограді. Що дописується, зокрема, про цю атаку на Росію? За даними ворожого Міністерства оборони, над Росією зафіксували стільки безпілотників: сорок сім над акваторією Чорного моря, двадцять дев'ять над територією Білгородської області, дванадцять над територією Курської області, чотири над територією Ростовської та чотири над Астраханською областю, два над територією Республіки Крим та один над акваторією Азовського моря. За даними окупантів, їхня повітряна оборона нібито знищила та перехопила дев'яносто дев'ять безпілотників протягом ночі з двадцять третьої нуль нуль до сьомої нуль нуль за московським часом. Росіяни казали, що уночі в Ростовській області відбито повітряну атаку в двох районах – це Шолоховському та Кашарському. Інформація про постраждалих і руйнування землі не надходило. Також повідомлялося, знову ж таки, про зупинку е, діяння таких аеропортів, як Краснодар, Саратов і Волгоград. В цілому це не може нас не тішити, адже хочеться, аби якомога більше страждали росіяни. Ще повідомлялося про обстріли а, в Московській області, і були фотографії, нібито там щось гарненько так горіло. Але все ж ще було в Підмосковську, а, перепрошую, в Підмосков'ї, а саме в Вознесенську, писали місцеві про пожежу на території хімічного заводу «Воскресенські мінеральні добрива». Місцеві дописували про пожежу в складі акумуляторного цеху, а значить, викид сірчаної кислоти майже неминучий. Такі от позитивні новини були від того, як же летіли наші пташки, з яким успіхом вони долітали до росіян.